Префайного, чудового, надіюся, мирного, бодай якось дня середи. Ну, бодай якось, бо за кожен міліметр миру боремося, за кожен міліметр миру б'ємося щодня. Сьогодні вчить нас хтось із святих або із великих людей, та саме нині навчає нас Тереза з Лізьє. Вона каже, що такі файні слова: якби Бог здавав екзамен з математики, то він би його не здав, він би його завалив. Чого? Бо він зовсім не математично, неправильно міряє своє милосердя. <laughs> Я коли перший раз це почув, думаю собі, ні-ні-ні, тут щось не так, тут щось трошки занадто. <laughs> А потім так порозмислив. Ну, і таке питання виникло: Тарас, а тебе як Бог оцінює кожного дня? І таке перше питання: ой, я знаю, якби, ну, він оцінює мене точно <laughs> не по своєму милосердю. Якби Господь оцінював нас по математиці, якби оцінював нас по формулах, по законах, то ми були б приречені. Натомість він нас оцінює по милосердю. А милосердя, воно згідно математики зовсім не так працює. Тобто не 2 додати 2 дорівнює там 6, а 2 додати 2 у Бога дорівнює 0, а 8 додати 8 – 0. Ну Боже, але якщо 10 гріхів додати 10 гріхів, то буде 20 гріхів. А Господь каже, ні, 0. <laughs> Тому Господь би в цьому плані не здав екзамен з математики. Це так захоплює. Ти зовсім інакше розумієш і зовсім інакше усвідомлюєш його логіку. А в нього логіка любові, у нього логіка милосердя, не логіка математики. Бо якби у Бога була тільки логіка математики, тільки логіка розрахунків, логіка законів, приписів, постанов, то ми би були приречені, кожен із нас. Натомість в нього є цей спосіб сприйняття, спосіб існування, спосіб суду завдяки милосердю. Єдина хіба умова – це прийми. Просто наважся, зрозумій і прийми. Прийми. Не пручайся, не пояснюй, не входь там в якісь там занадто деталі. Прийми, просто прийми це як подарунок, як дар, як благословіння, як щось, що він дає, що не ти, що від тебе не залежить. Прийми.
І просто відбувається щось фантастичне. Коли ти це приймаєш, то вступає у силу Божа математика. Математика Божа, <laughs> яка просто вигинає всі промені світла, на яку дивляться із випученими очима всі закони природи, всі закони і світу і кажуть, як? На яку дивиться диявол, сам сатана, Люцифер, дивиться і каже, як так можна? А Господь каже, воно дар, щоб ніхто не міг хвалитися. Фантастика, просто фантастика. Тому, брати і сестри, вчимося керуватися логікою Божою. Але факт, що для цього, аби нею керуватися, то добре би було біля нього знаходитися. Добре би було ним огорнутися, ним в нього закутатися. Тобто так, аби твоїм бронежилетом став сам Господь. І тоді це працює. Не? <laughs> Каже Свята Тереза, не? Якби Бог здавав екзамен з математики, то він би його не здав. <laughs> Дуже файно. У нього своя математика. А чому? Ну, бо він Господь. І це справедливо. Сила. Дякуємо святій Терезі, дякуємо за Божі підходи у милосерді, у прощенні, а не за наші. Бо є надія. Справді є надія. Угу. Майтеся файно. Мир вам.